Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс двадцять п'ять на хороших жирних героїв. Будемо відкривати Олександру, є декілька уламків, тож будемо пробувати дістати. Зі всіх, хто тут, кого можна сьогодні обрати, тільки є один каймер. Будемо пробувати дістати Арманза. Як на мене, це лютий звір. Ну, Сіфі є, але Сіфі ніколи не буває забагато. Е, так, так, так. І поїхали відкривати. До речі, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Не знаєте, що написати? Напишіть. Даю вам питання, даю вам не питання, даю вам підказку. Говорю вам слава Україні, ви напишіть мені відповідь. І погнали тоді відкривати. Так. Перший. Хотілося б дістати щось, щось топове. Олександра відкриваю перший раз. Це мій співклан. Але треба щось дістати. З дванадцяти уламків розраховую хоча б на два легендарних герої. Один з них бажано Арманс, а другий будемо вибирати. Так, була вказівка відкривати по порядку, тож так і робимо. Так, поки нічого цікавого. Зовсім. Амаран, до речі, це частинка Мікаге. Я не знаю, яка тут ситуація з Мікаге. Ага. Ага. Ну, можна дістати епіка. Було би добре. Так. Може, Криксія? Ага. Криксія. Може, міфічний. Було би добре. Ну і поїхали по одненькому. Давай. Легендарного героя. Воргораб хороший топовий епік, але, на жаль, вже на, на лейті не грає. Нема куди його вже прилаштувати. Так, ну це взагалі дно, як на мене. Так, Кайден це крипта, просто воскрешалка, більше нічого з нього не витягнеш. Ще один сталевий череп аналогічно, крипта. Так. А легендарні будуть? Щось мені то не дуже подобається. Шостий уламок. І за відчуттям мав би вже бути легендарний. Сьомий. Так. Окультний воїн. Це, звичайно, непоганий епік. Хороший був отруйник, правда, зараз вже також дуже нема куди його прилаштувати. Вісім. Боже, дай, та дай легендарного.
Ну, це, це взагалі дно. Так, три уламки. Ще один епік. Причому ніякий епік. Десятий, одинадцятий уламок. Це жахливо. дванадцять жовтих уламків, дванадцять епіків. Причому за відчуттями все дублі. Все дублі, причому що нічого толкового. Це жах. Тому перш ніж відкривати, подивіться на це відкриття і, мабуть, не відкривайте. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.